Усім підрозділам! Усім підрозділам! Негайно потрібне підкріплення! Рятуйте! Допоможіть! Нас рятують! Це що, пес! Чарлі! Чарлі! Я думав, що втратив тебе! Ніколи більше не залишай мене. Чуєш! Обіцяєш? Обіцяю. А -а -а! Чарлі, ти говориш! Справді? Ха -ха -ха! Знову молодий! Свіньте на цього летючого всеманіти! Привіт, мам! Як це сталося? Власне, це все. При Польці. Я чую крики про допомогу і не знаю, просто не можеш втриматись. Бінго! Геть як з ласичами. Просто не можу втриматись. Чарльзе, це тільки початок. Ти що мене лизнув? Це було так крутезно! Дені, герої не здаються. Я потрібен світий. А як же я? Ти мені потрібен. Чарлі. <гум> Усе буде добре. Я обіцяю. Віру у мене! Чарлі! Карлі Суперпес. Зараз полетить чиясь шерсть. Скоро у кіно.